На Покровському напрямку я, батальйон працює е, з п'ятого січня цього року, але я прибув в батальйон в, в цьому році літом. З другого напрямку, я приїхав з Покровського напрямку, я очолив цей батальйон. Ну і став працювати здесь. Після Курської операції, коли я сюди приїхав, я подумав, що це, е, як зрівняти, порівняти можна було, як Курська операція – це школа, вон, військове мистецтво, а здесь був як дитячий садик. Але в час помінявся, і зараз е, противник е, с- по, став рухатися сюди в напрямок е, дуже вище, ну, як положено, всі це все знають. І тому от на даний час порівняння Курської операції для мене і як зараз відбувається останні два місяці, це майже одно і те же. Да, вони кинули всі сили для того, щоб на Курщині, щоб видавити наші сили, наше військове формування. І так же само произошло і здесь. Произошло щось або політичне, або якийсь напрямок помінявся, і їм конче нужно зайняти ці позиції, і вони всі кращі свої сили кидають на наш напрямок здесь. Противник не застосовує зараз техніку взагалі, застосовує тільки або пішки, або е, мототехніка, квадротехніка. От такі цілі ми знищуємо.
Є технологія, коли ер пе ге-снаряд на дронів вибухає не при контакті з землею, а раніше в повітрі, щоб було більше ураження. Чи взагалі таке існує зараз?
Звісно, існують. Існують все, ми так, таку застосовуємо таку тактику для враження більш живої сили противника. І коли він сховався в якийсь окоп, ну, щоб вразити його зверху осколком. Без питань. Це не нові технології, це вже все давно продумано і давно застосовується. Вони йдуть малими групами до п'яти чоловік, від двох до п'яти чоловік, малими групами постійно, постійно, там, з періодичністю годину, може, півгодини, йде нова група, і отак цілодобово. І йдуть з різних ще напрямків можуть йти. Плюс, хто дійде, хто дійде. Потім хтось один дійде, якщо вдруг ми його не вбили, от, то він десь залазить в якусь нору, ховається і чекає слідущу групу. Може, зі слідущої групи ще один дійде.
Коли вже така от інтенсивність, як зараз ви кажете, постійно по п'ять людей і так цілодобово, от коли цей конвейер почав працювати?
Десь два з половиною місяці назад. Два з половиною місяці назад він почав це рухатись, і, ну, я маю в виду, потужно став рухатись, без остановок. Та ми майже всіх знищуємо, але на сьогоднішній, ну, це конфіденційна інформація, я не можу розказати по кількості, але ми почти майже всіх знищили. Скільки не заходило, майже всіх знищили.
Ну, порядок цифр, це тисяча людей заходить там на п'яти кілометрах на добу, чи...
Приблизно так.
Ви бачили хоч якусь евакуацію з їх сторони?
Так точно.
А як вона виглядає? В принципі, те ж саме, що у нас, під'їжджає якийсь чи не буханка, як?
Да, на, на велосипеді. На велосипеді прикручують і тягнуть на велосипеді. На, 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 на тачанках, такі, на яких ми мусор вивозимо.
А розкажіть, це електробайк чи як?
Ні, це не електробайк, це обичний велосипед-байк. <laughs> Обичний, як наша Україна, старі велосипеди. І все, і тягнуть. Або на такій тачці, як, як строймусор вивозити.
Прокоментуйте, будь ласка, відео з колоною росіян, людей, які заходять у Покровськ, Там, під туманом. І чи справді туман – це надійний захист від F P V, і як ви працюєте в туман?
По тому заходу, який би знімали заход, м, я його не знаю. Я не бачу. Десь це противник десь засняв, мабуть. От. Може, вони там далеко були, ще що їх там не трогали, вони там двигаються по туману. Але якщо б до мене вони приблизились так поближче, то я б їх по-любому нахлобучив.
Туман би не врятував.
Не врятував би їх.
Ну, тобто це камери, які там тепловізійні, да, вони...
Так, да. Я б їх по- по-любому виявив би і почав уражати. От F P V, от F P V, е, в туман, в густой туман, важко на, на управляти F P V, ти нічого не бачиш. Тобто на F P V хуже камера, ніж на Mavic, допустим, і ти або денна вже не, пра- денна вже не працює, бо темно, а ночна вже не працює, бо світло. Тому ситуація так происходит, що F P V-шкою важко, важко працювати, але є інші засоби, якими ти продовжуєш працювати. Противник, щоб йому е, просунутися вперед піхоти, їхнім малим групам, їм, їм треба уражати віддільні групи, повинні бути создані у них, які уражають моїх пілотів. Без цього питання вони не можуть просунутися вперед. І якщо вони, і їхня задача тих підрозділів БПЛАшних, вони, їхня задача в, е, знищити моїх, моїх БПЛАшних підрозділів. От. Ми питаємося це не допустити всіми силами. І коли у них не виходить це, то їхня піхота просунутися не може взагалі. Ні, вони виявляють наші позиції теж своїми засобами БПЛА і, і вражати хочуть своїми засобами БПЛА або артилерією.
ДРГшників ще не засилали.
ДРГшників не можуть дійти до нас. Ми виявляємо їх зарані.
Які засоби ураження є у вашому арсеналі, які з них краще себе зараз проявляють і які вам найбільше до вподоби?
Надо, щоб в підрозділі були всі засоби БПЛА, які хорошо працюють. Тому е, у мене є майже всі засоби. От, і всі засоби. І кожен засіб застосовується, е, як, як вам сказати правильно, е, кожен засіб застосовується так, під свою задачу. Тобто є, щоб уразити, там, образно кажучи, схований противник, або він йде просто по полю, і тоді приймається той засіб, або той, або той. Всі засоби працюють. І коли їх, чим їх більше різних, тим краще. Дефіцит зброї є, але якщо ти працюєш і показуєш результати, не пропускаєш ворога, знищуєш його як положено, то держава дасть, видасть все майно, яке, яке вона знайде, ну, або як неправильно сказати, тобі будуть видавати і насипати засобів так, щоб ти зміг тримати все як положено.
А який зараз найбільший дефіцит взагалі чого, якщо це можна озвучити, чого не вистачає?
І виконувати задачі. На даний час мені не вистачає розвідки, це мавіків.
От. Їх, їх е, как би, і, ну, ми бережемо.
Мавіки – це дві функції, це аеророзвідка і бомби, скиди, так?
Ну да.
Які в найближчий час можуть з'явитися нові дрони, як ви вважаєте, і чи вже використовує ворог дрони, дрони матки, от те, чого бояться всі, да, це багато кілометрів, і до якої максимальної відстані можуть розвинути політ еф пі ві на оптоволокні? От як ця кілзона може роз...
Ну, я ж чув, що я ще не, не застосовував, але вже чув, що є на п'ятдесят кілометрів, от, оптоволокно. От. А по поводу до яких розшириться, я не знаю, думаю, до літаючих апаратів якихось великих в космос будемо, через космос будемо заходити.
З приводу дронів маток, маток, як ви бачите?
Маток, маток це дуже нормальна ситуація. Тобто там сам дрон матка несе, образно кажучи, э, две F P V-шки, которые, чтобы не села у них батарейка, они заносят на двадцать километров, допустим, и еще можно двадцать уже лететь теми. То есть, образно кажучи, можно на сорок километров виконати якусь задачу. Общество розжигається, то, що вони вже там, і вже Покровськ здан, не здан. Е, я думаю, моя особиста думка, що це дуже важко їм буде зробити. Вони, їх, вони, ми їх положимо дуже велику, велику кількість, і тоді буде це ціна, ну, їм не варта цього.